У Києві відбувся жіночий конгрес, який присвятили жінкам у сфері безпеки та оборони, а також досвіду українок під час повномасштабної війни та розвитку ветеранського руху в Україні. На подію завітали високопосадовці з НАТО та Євросоюзу, які розповіли про стандарти Альянсу і що з цього уже запровадили в нашій армії. Іноземні гості також ділилися власним досвідом гендерної рівності жінок у Збройних силах і поліції та аналізували, які наступні кроки варто робити в Україні. На події побувала Наталія Луценко.
Жінки в процесах оборони і безпеки, як суспільство сприймає їхній героїзм. Про це учасниці жіночого конгресу говорили на початку дискусійних панелей. Чи вплине на це впровадження стандартів НАТО? Адже загальна політика альянсу – гендерний підхід на різних рівнях. І поступове збільшення кількості жінок у секторі безпеки та оборони, а також військовому керівництві провідних країн-членів НАТО – не унікальна особливість кожної окремої держави, а загальний курс альянсу. Хоча українська армія дедалі ближче до міжнародних стандартів і пережила суттєву трансформацію на користь жінок, каже заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Однак існує чимало видимих і невидимих нюансів. Наприклад, чому жінок не підвищують у війську за посадами, навіть якщо вони мають на це всі підстави.
Україна якраз, якщо ми говоримо до повномасштабного вторгнення, бо зараз <clears throat> інші цифри, майже 20% жінок було у Збройних силах. І це був один з найвищих показників навіть серед країн-членів НАТО. Але все одно <laughs> це 1/5. Ми можемо скільки завгодно говорити про рівність, але поварів буде більше там жінок. Ну, об'єктивно воно так виходить. Да.
Можливо, поки що.
Ну, можливо, поки що, да. Ну, але так, жінки, коли йдуть в Збройні сили, вони там обирають певні професії і, наприклад, на стрілецьких військових облікових спеціальностях їх менше буде, там артилеристів їх буде менше.
Досвід жінок у НАТО розвиває Мелінда Сімонс, посол Великої Британії в Україні. На прикладі її країни точно можна вчитися. З 2016 року Велика Британія зняла обмеження на службу жінок у підрозділах так званого ближнього бою. А з 18-го армія королівства відкрила для жінок усі військові спеціальності. Вони можуть служити в елітних підрозділах спецоперацій, навіть у спеціальній повітряній службі. Усе це реально досягнути в українській армії. Утім, потрібне менторство жінок з-за кордону. Українки мають чути про свої права, аби їх вимагати.
За майже чотирирічний досвід тут як амбасадорки можу сказати, що в Україні дійсно патріархальне суспільство, і ви ще маєте пройти довгий шлях до рівних можливостей. Велика Британія теж ще не досягла цього повною мірою. Наприклад, у нас досі немає паритету зарплат. Ми досі боремося за це, а от вам корисно мати своєрідне наставництво від жінок, які мають досвід керівництва і високих посад.
В Британії українські жінки так само, як і чоловіки, проходять військові тренування. Однак, на думку Мелінди Сімонс, дискримінація відчувається навіть в тому, яка незначна кількість наших співвітчизниць там присутня.
Українок замало на міжнародних військових тренуваннях, і їм треба більше можливостей. Також недостатня частина з них отримує доступ до потрібної уніформи. Тобто перед Україною стоїть комплексний виклик, і він існував ще до повномасштабного вторгнення Росії.
Саме вивчати гендерну рівність в армії оборони Ізраїлю поїхала співзасновниця Конгресу, віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Каже, ізраїльська армія на сьогодні найбільш фемінізована, однак це був складний шлях. Жінки складають понад третину особового складу Цахала, 92% армійських спеціальностей відкрито для жінок. Понад половину офіцерів – це жінки. Перша жінка-генерал з'явилася 86-го року, нині їх в Ізраїлі 20.
В Україні на даний час лише 3 жінки-генерали, і хоча ми рухаємось максимальними темпами по залученню жінок до Збройних сил, все ж в Збройних силах України лише 9% офіцерів складають жінки. Як це виправляти? Маленькими свідомими кроками. Я хочу знову вдатися до порівнянь з Ізраїлем. У Цахалі упередженого ставлення до жінок позбавлялися довго. Ми в Україні, як законодавці, зробили дуже суттєвий крок у цьому напрямку у 2018 році, коли ухвалили закон про створення рівних умов і можливостей для служби жінок і чоловіків у Збройних силах України.
Одна з генералів України виступала на жіночому конгресі, міністерка у справах ветеранів України. З власного досвіду переконана, жінкам треба не лише рівність в армії, однак і інтеграція в суспільстві. Необхідно надавати гідну роботу після служби.
Щоб жінки, які служили в армії, могли інтегруватися в державну службу, могли інтегруватися в цивільне життя, де приймаються рішення стосовно військових. Ми нещодавно були в Сполучених Штатах і спілкувалися з Державним департаментом США, з Міністерством у справах ветеранів, і мене особливо вразило спілкування з Міністерством праці, Labor Ministry. Вони пишаються, 60% їх персоналу – це ветерани.
Квантовий стрибок в гендерній рівності Україна вже відносно зробила, кажуть жінки на конгресі. Залишається не спинятися на досягнутому і нічого не відкладати на завтра. Наталя Луценко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.